Я до сих пір не можу зрозуміти, чому нині ми не можемо достатньо вшанувати пам'ять тих людей, які дійсно творили нашу історію. Чи знаєте ви, хто такий Іван Богун? Сумніваюсь. Але те, що він зробив для нас, і нині викликає захоплення. Колись до Івана Богуна прийшла дуже погана новина. На Вінницю йдуть поляки. Сил у нього мало, поляків дуже багато. Як врятувати місто? І ось тут включилася його смекалочка. Чоловік зрозумів, що він може скористатися природніми умовами. Тоді була весна, річка була замерзша, і він вирішив зробити пастку. Він зробив вигляд, ніби він просто відступає з міста, починає тікати. Поляки йдуть за ним, вибігають на річку, а там була пастка. Козаки викопали величезні лунки, в які коні поляків масово почали падати. І це була справжня катастрофа. Поляки тонули, як не в собі. Але на цьому оборона Вінниці не закінчилась. Богун її продовжив далі. Під Вінницю прийшли ще більше поляків, і вони почали ще більше тиснути. Але Богун не ламався. Він каже: поляки, робіть, що хочете, ламайте, не ламайте, ми не здамось. Або достойний мир, або боремось до кінця. Тим паче він знав, що десь там далеко, де за горизонтом вже біжить Хмельницький. Богдан Хмельницький біжить на допомогу. І поляки вирішили нібито здатись, нібито підписати мир, а потім зробити пастку. І навіть це Богун передбачив. Він це так само зрозумів. І він сказав: ні, я не здаюсь. І врешті-решт приходять козаки, поляки розбігаються, і це була величезна перемога Івана Богуна. Вінниця до сих пір шанує його пам'ять. І саме тому в Вінницькому краєзнавчому музеї ви можете власними очима побачити, що ж творив цей неймовірний чоловік. Тож давайте разом розвивати нашу історію.